Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». На цьому тижні відбувся особливий обмін полоненими. З російської неволі визволено 33 військових та 51 цивільного українця. Особливість цього обміну в тому, що вдалося визволити цивільних та військових українців, які були затримані на тимчасово окупованих територіях ще до повномасштабного вторгнення та незаконно засуджені на тривалі терміни ув'язнення від 10 до 18 років. Один зі звільнених пробув у неволі 4013 днів. Він був поневолений на Донеччині ще у 2014 році. Також на рідну землю повертаються українці, схоплені та засуджені окупантами з 2016 по 2021 роки. Серед визволених є три жінки з Донецької та Луганської областей. Одна з них – вчителька початкової школи, позбавлена волі у 2019 році. Серед звільнених цивільних українців є 27-річний хлопець, якого окупанти незаконно позбавили волі у 2016 році. На той час йому було лише 18 років. Окрім цивільних, додому повертаються також захисники з гарнізону Маріуполя та військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Також з російської неволі повернулись воїни військово-морських сил, серед них екс-командир базового тральщика «Генічеськ» Олександр Бойчук, який під час анексії Криму у 2014 році вивів його з-під носа росіян. 24 лютого 2022 року Олександр перебував у Маріуполі на кораблі управління «Донбас». Мужньо обороняючись з побратимами, Бойчук потрапив в оточення, а згодом в полон. Більшість визволених цивільних та військових мають проблеми зі здоров'ям та інвалідність. Вік наймолодшого звільненого – 26 років, найстаршому виповнилося 74 роки. Військові, які пережили полон, отримають ширші права та соціальний захист. Відповідний наказ вже підписано, оголосив міністр оборони Денис Шмигаль під час зустрічі зі звільненими з полону військовими. Відтепер поранення, травми, контузії та захворювання, набуті в полоні, прирівнюються до бойових. Це рішення гарантує військовим належний соціальний захист, право на всі передбачені пільги та компенсації, безоплатне лікування та реабілітацію. Міністр оборони України Денис Шмигаль провів розмову з міністром оборони Естонії Ганно Певкуром. Сторони обговорили постачання озброєння та розвиток спільних виробництв. Денис Шмигаль подякував колезі за солідарність та послідовну підтримку України протягом повномасштабної війни. Зокрема, він відзначив рішення Естонії виділяти щорічно 0,25% ВВП для допомоги нашій країні. У межах цієї ініціативи координуємо наші пріоритети та поглиблюємо співпрацю з естонськими виробниками ОПК.
Говорили з міністром Певкуром про започаткування спільних підприємств, зазначив очільник Міноборони України. За словами Дениса Шмигаля, Україна високо цінує практичну допомогу, яку Естонія надає в межах IT-коаліції, тренування військових та постачання необхідного обладнання. Нагадаємо, 30 липня Кабінет міністрів України підтримав ініціативу Міністерства оборони щодо розширення експериментального проєкту «Контракт 18-24». Відтепер він поширюватиметься на штатні посади, пов'язані з експлуатацією безпілотних систем. Для громадян у віці до 25 років, які хочуть долучитися до війська за цими напрямками, затверджено окрему форму дворічного контракту. Відтепер відповідна категорія громадян може обрати для служби за цим видом контракту один із 46 військових формувань Збройних сил України, до яких долучилися військові формування сил спеціальних операцій та сил підтримки. Більш детальну інформацію про бойові бригади та відповідні посади ви можете знайти на офіційному сайті Міністерства оборони України. 2 тижні інтенсивних тренувань, де рекрутів вчать не лише воювати, але й діяти як єдиний механізм. Тут прокачують навички, які вони отримали в навчальних центрах, до максимального рівня – від злагодженості в екіпажі до дрібниць, що рятують життя. Кожен рух відточують до автоматизму, бо на полі бою час – це життя.
Працюю на мавіках здебільшого. Ну, найближчим часом будемо працювати і на аутелах, але зараз на мавіках.
Ми не зациклюємося на мавіках, а аутели, там бомбери, розвідка.
Мавіки застосовуються в цілях аеророзвідки і на ближніх дистанціях застосовуються вони як бомбери, робити скиди на противника, який підібрався занадто близько.
Ворог розуміє, що складні умови і може передвигатися. Особливо, коли туман, дощ. Але вони думають, що ми не літаємо, а ми стараємося вилетіти, піймати ворога, де він не жде нас, не очікує.
Аутел так само веде і нічну аеророзвідку, і денну. Так само робить скиди, але в Аутела там трошки більші можливості.
Гаряча, гаряча точка людини.
Ну, він зараз за машиною заховав.
Найбільші цілі – це БПМки, танк, який їхав безпосередньо на нашу позицію, і ми приймали участь у знешкодженні цієї техніки. Це
Плюс ми допомагаємо арті відпрацювати або скоригувати туди групу, де буде прорив. Буквально за долі секунди іде стрім, і командний пункт це все бачить.
Теж все повідомляється, все фіксується максимально швидко і ефективно, наскільки це можна. І шукаються потім засоби ураження.
І результати є. Тому що вовремя дана розвідка,
Ці принципи того, як ми виявляємо, ми застосовуємо і до того, щоб нас не виявили.
злагодженість має бути, тому що у нашому колективі стараємося бійця підвести, щоб були як брат. Чим більше у нас буде дронів, тим більше ми збережемо життя.
Гармата «Постріл». Для наших військових це команда для приведення зброї в дію, а для ворогів – останнє попередження. За відмінною роботою наших артилерістів на самохідній артилерійській установці «БОГДАНА» спостерігала Ілона Коваль.
Ой, жучок, тобі треба жучок? Повзаючий жучок треба? Ну як же, не треба. Слава Україні! Це БОГДАНА, самохідна артилерійська установка українського виробництва. Вона оснащена гарматою, яка була створена за зразком стандартів натівського 155-го калібру. Від часів повномасштабного вторгнення російських військ ця техніка потужно долає ворога. Як це відбувається, ми зараз з вами дізнаємось. Працюємо в 44-й окремій артилерійській бригаді.
Розкажіть трішки про свою роботу. Що від вас залежить, що найголовніше в вашій справі, от навідника?
Ми як займаємо вогневу позицію, я маю чітко навестися, виставити все по уровню. Командир дає мені установку, я маю все вивірити, виставити уровень, навестись на свою точку наведення, ну і ввести точні цифри, які мені дадуть.
Розкажіть про цю техніку взагалі, от наскільки вона вам подобається?
Працює вона досить так, ну, як сказати, непогано. Ну, плюс, знаєш, вона сама зложується.
В якихось швидких, от таких критичних, так скажемо, ситуаціях, скільки людей от треба мінімум, щоб запустити установку і відстрілятися, якщо, наприклад, щось іде не так?
Якщо в екстрених умовах, то я думаю, достатньо трьох. А якщо і припечатати, мені здається, і двох.
Ситуацію, да? І навіть двох.
Ну, якщо вже припечатати, ну просто більше руку треба.
Угу. Угу. Тобто наші захисники круті, навіть такою крупнокаліберною зброєю, у разі чого дві людини готові справитись, а цілі як різні вражаєте?
То, да, різні. Ну, от зараз, раніше то було, да, раніше були більш механізовані штурми, то так, а зараз вони менш такі, вони, як то кажуть, піхотні, ну, там менше техніки.
Вистачає вам боєприпасів от до гармати?
На дані цілі, які ми працюємо, так. Ну, можна було більше, звісно. Чуть-чуть по ті, що, кажуть, такі серйозніші.
Угу.
Ну, але поки на ті цілі, що нам дають, да, вистачає. Кучно б'є.
Угу.
Ну, але не це залежить ще від дуже багатьох нюансів. Від ваги, від має бути якби, от вона любить, от, щоб в неї боєприпаси були іменно зважені, щоб була однакова вагова категорія.
155 мм – калібр, який більшість армій НАТО взяли на озброєння як універсальний стандарт. Вважається, що саме цей калібр вдало поєднує дальність ураження та руйнівну силу. САУ «БОГДАНА» офіційно прийнята на озброєння Збройних сил України у 2023 році. І як будь-яка зброя, яка потрапляє до рук наших захисників та захисниць, є досить ефективною в боротьбі з окупантом.
Нам же ж надають координати безпілотні системи.
Так.
Якщо, наприклад, вони побачили когось там, і так буває, що або там в них щось там сталося, або просто ціль буває так, що ну, просто зникає.
В русі, да, десь?
Да.
Угу.
Ну, але ми все одно виконуємо, все одно біжимо до гармати, вистаємося, наводимося.
Що мотивує вас зараз сидіти на цьому місці? Війна, на жаль, триває, ви досі тут, доброволець, і захищаєте наші сім'ї, нашу Україну.
Ну, ще, значить, та іскорка не згоріла, певно. <laughs> Ну, я вже, як то кажуть, з перших днів, то я був мотивований, ну, захищати свою країну, але думаю, що тяжко, звісно, все. Дуже тяжко, але терплю.
А скажіть, а кого ви захищаєте?
Ну, як такого, свою родину, дітей, жінка. Я, наприклад, вважаю це мій обов'язок.
Тут що підтримує? Думка про майбутнє. Живу майбутнім. Ну, я думаю, що все одно рано чи пізно це все закінчиться. Це просто питання часу, як то кажуть. Питання часу і ресурси противника. Чим раніше вони закінчаться, тим раніше тут буде щось видніше. Ну, думка про майбутнє. От ти думаєш, що все закінчиться війна і все, буду вдома будувати хату. Тільки, можна сказати, з вірою про майбутнє.
Дмитро, готові триматися, мати оце терпіння і стояти до кінця?
Готовий, звісно.
Наша зброя вже готова до пострілу і швиденько рухаємося до точки відпрацювання. Будемо робити гаряче нашим окупантам.
Зайняли вогневу, зараз будемо її відпрацьовувати.
Цілі нам відомі вже.
Так.
Слава Україні! Постріл! Відбій гарматі. Позиції відпрацювали прекрасно. Хлопці відпрацювали прекрасно. Цілі, звісно, уражені.
Так.
Ай, боже мій. Що, на рахунок 3? Ви рахуйте.
Давай.
А що треба казати?
Слава Україні!
Ну.
Слава Україні!
На рахунок 3!
Ще раз дубль. Добре.
Раз, два, три.
Я згадала, що без мікрофону треба голосно кричати. Щас. Угу.
Раз, два, три.
Слава Україні!
Героям слава!
Знайомтесь, це Тамара, військовослужбовиця, яка приєдналася до війська за контрактом 18-24. Вона має велику мету стати офіцером і зараз проходить навчання та тренування. Її історія демонструє вибір молоді в умовах війни.
Це моє особисте рішення. А мені предложили саме цю бригаду, 34-ту. Я зрозуміла, то, що це саме моє, і так як то воно сложилось, то що я на даний момент тут. Тут всі однакові. Це дуже великий плюс. І всі тут держаться один за одного. Тут немає такого, що сам кожен за себе. Це досить чітко. <laughs> Наш командир дуже добрий в плані відношення. Тобто, коли я йшла до армії, я уявляла те, що тут будуть всі такі злі якісь там, да? А прийшла сюди і зрозуміла то, що тут зовсім друге відношення до людей. Особливо з боку командирів, тобто вони тебе в першу чергу цінують. Дуже сильно цінують, вони кожного дня проговорюють, що ви до нас прийшли, да, ми хочемо, щоб ви такими же вернулися додому. Тут головне мати мотивацію, Головне мати позитивний настрій. Тобто завжди ми всі повинні бути веселі, бодрячком і все хорошо. Це саме головне. Я зрозуміла, то, що побратим – це людина, на яку я можу спертися. Отак от. Я хочу повишати свою класифікацію в військовій справі і стати, можливо, якимось офіцером, <laughs> якщо все нормально піде. Справжній бієць, в нього должен бути стальний характер. Як то кажуть, чоловіків це стальні яйця, а у жінок вони виростають після першого штурму посадки. <laughs> Ну, я думаю, що все у нас з цим буде хорошо. У нас дружний колектив, і ми со всім справимося, це по-любому. Хлопці у нас вот такі чуваки. Ну, дівчатки теж, звісно. Все буде чітко, я вам кажу.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!